Фонарик є для того, наприклад, коли ман тебе взяв в руки, інший підбігає, світить в обличчя йому ману, і він тебе відпускає. Для цього існує фонарик. Чи просто гасити в обличчя йому, і він потім не бачить у нього, ну, тобі починає світитися екран, і ти нічого не бачиш. Для того і існує цей фонарик. Звичайно. Більше ні для чого. Цей фонарик не для того, щоб ти ходив і світив, як в якоїсь грі. Ні, цей фонарик зроблений для того, щоб осліпити маніяка. Так. Для цього він і існує, звичайно. <laughs> Більше не для чого. Ні, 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 ні. Я ж тобі пояснюю. Ні. Фонарик для того, щоб ти світив в їбало цьому ману, і все, і він тебе, ну, відпускає, чи, я ж кажу, тебе починає губити, тому що він тебе вже не бачить. На деякий час, там на 5 секунд десь, ну дуже швидко насправді. Я ж кажу, вони все пофіксили, тому що коли тільки випустили цю гру, тут все було зроблено для людей. Все. В неї було приємно грати, перок було дуже мало, сурвів було дуже мало, манов було також небагато. І ти нормально грав цю гру. А потім ці сволоти ж захотіли заробити гроші. І почали донатами випускати цих манів. І почали донатами цих манів випускати. Ось і все. Щоб заробити. Все робиться за гроші. Ці сволоти, вони згодні на те, щоб... Поставлю на запись. Може, ця гра буде класна. Вони, розумієте, вони все роблять за гроші. Вони навіть згодні обісрати свою гру тільки ні, щоб заробити гроші. Вони засрати можуть свій проект тільки для того, щоб заробити оці свої гнілі гроші. Сволоти. Ось і все. Так, я знайшов генератор, я починаю. Це Аня? Це Аня? Так, це Аня. Так, це Аня. Вона співає здалеку, далеко просто я почув. О, вона кидає топорами. Це Аня, друзі. Все, поклала. Тільки почалася гра, один вже лежить. Жодного генератора поки що не завели, але один виживший вже лежить. Не дуже добре почалася гра.
І що вона робить? Вона що, його не буде піднімати? А, піднімає, піднімає. Вон, бачите? Нам показують, що вона піднімає і так далі. Ну, удвох ми швидше заводимо, звичайно. Чим більше людей заводить. Що? А, щоб ми... Він мені посвітив, щоб я з ним пішов. Що там? А що там? Ну і що ти... Що, на приколі, чувак? Що ти мені показуєш? Що, дурень? Що ти хочеш? Та пішов ти в сраку, дурень, блін. Що, больний? Хворий? А, вона кемпить, кемпить, кемпить. Я зрозумів. Я пішов шукати нормально генератор, що він від мене хоче. Він хворий якийсь цей чувак. Я вже зрозумів, що він хворий. Хай сам собі грає. Я буду грати, як я граю. Навіщо мені слухати когось? Я спочатку думав, що він знає, де є генератор, і він мене, ну, що нібито пішли зі мною. Ага, вона поранила Кладет. Вони десь бігають. Вона двох поранила вже. Ну я поки завожу генератор, ну а що я зроблю? Нібито вона до мене не підходить ще. Мансить, мансить. Вона за Кладет бігає. За Кладет бігає, вон, бачите, показує. Я слідкую за кошкою. Ну, кошка, насправді, це також імбовий же перк, розумієте? Що тобі вона показує, коли ман до тебе приближається. Тут, я ж кажу, тут ця гра, вони зробили так, щоб ця гра була построєна на імбі. То дуже багато імби. Тут навіть читерства не треба, тому що ці перки, вони і є читерство. Розумієте? Я завжди це казав. Що тут навіть не потрібно тобі чити. Тут всі перки для цього є. Все. Я пішов далі шукати генератор і далі заводити його.
Ну тут гарна карта тим, що тут завжди маєш де заховатися, бачите? Завжди є де заховатися, завжди. Куди б ти не пішов, тут, бачите, оці кімнат дуже багато в цій. І ти завжди знаєш, де ховатися. Маніяки, вони, звичайно, бачать генератори. Вони бачать, вони світяться червоним світлом, і вони бачать кожний генератор, де він є. І, звичайно, вони по ним ходять. Ну, це нормально. Ну, все ж таки, ман один, про нього також треба думати. Йому також, повірте мені, йому нелегко з нами. Просто є імбові мани. Ну, ці анічки на цій карті дуже важко грати, насправді. Дуже важко грати. Тому що тут попасти топором оцім, ну, це вкрай важко. Це не та карта. Їй більше підходить карта відкрита якась, розумієте, де можна кидати без проблем. А тут же нема де кидати, ну, куди вона кине? Якщо ти можеш куди завгодно. Вон, бачите, тут дуже багато стін тут. Ти завжди можеш заховатися. Завжди можеш заховатися десь. Ну, тому і сенсу, я не знаю, грати за Анічку в таких картах. Але карти ми не вибираємо. Ну, інколи ти можеш вибрати карту. То так. Вон, завели генератор, бачите? Завели генератор, вона, скоріш за все, туди піде. Тому що вона тупа, вона туди піде. І вона насправді тупа пішла туди. Там вже спасли, дивіться одразу. Залишився один генератор, друзі. Один генератор залишився і все. Ми знаходимо один генератор, заводимо його, якщо. І ми тікаємо. Все. Ось. Я знайшов генератор. Троє поранених, а я один бігаю, заводжу генератори, бачите. Вони там один одного спасають, ну а я. Я ж кажу, я розумію, що головне на цій карті, ой, в цій грі, якщо ти граєш за виживших, тобі треба заводити генератор. Це головне, тому що це, як вам сказати, це можливість втікти у тебе. Це головне. Якщо ти за виживших граєш, звичайно, за сурвів. У тебе іншого вибору немає. Ти маєш їх заводити, інакше ти не втечеш. Так, ти можеш заробити, ти можеш points заробити, так, ти можеш оці... Вона зараз може до мене прийти, щоб ви розуміли. Вона зараз її повішає і може до мене прийти.
А мені ще бачите, скільки заводити? А, і чувак їй... О, молодець, він не дав їй повішати. Він не дав їй повішати, він собою прикрив. Класна команда. Молодці, грають дуже класно. Молодці, як вони класно грають. Слухайте. Ну, одразу бачиш, що вони класно грають. Я вже майже завів генератор. Майже завів генератор. Все. Ми завели генератори, друзі. А тепер я пішов відкривати ворота. От тепер треба відкривати ворота. Вони там спасають, вони будуть робити все для того, щоб звільнити, а я відкриваю ворота. Щоб хоча б, ну, повністю... А, Блін, я не хотів повністю відкривати їх. Ну, добре. Тому що коли ти повністю відкриваєш ворота, час починає йти. О. Блін, зараза, вона не дає спокою. Бачите, вона постійно доганяє. Я в шоці. Вона прикалується. Вони втекли. А вони знають, де ворота? Бляха, вони що, не подивилися, де ворота? Так вони побігли в іншу сторону, там же ворота закриті. Глайс, привіт, друже. Привіт тобі. Ну? Де ви всі? Вони в іншу сторону побігли, там ворота інші, так, але їх треба там відкривати. Часу мало залишилось. Вон, бачите, зверху час. Відвлікаю. Відвлікаю її.
Так, я бачу, що один втік, другий втік. І я тікаю. Блін. Ну, все, одна залишилася. Ну, ми втікли, так, але одна залишилася. Вона зараз її вб'є. Ну, звичайно, якщо вона вже. Хоча ні, вона... Вона також втекла. Вона також втекла. Зараз подивимось. Ну, ми непогано зіграли. Непогано. Команда. Так, всі втекли, дивіться. Вона жодного не вбила. Бачите? Прикольно. Оце класна гра. Оце була класна гра. Я як знав, що цю гру треба записати, бачите? <laughs> Я як знав, що ця гра буде класна. Я ж кажу, все залежить від твоєї команди. Якщо в тебе команда добре попадається, люди вміють грати, ти завжди втечеш. Тому що кожна людина, вона розуміє, що їй робити тут. От я, наприклад, знаю, що моя робота – це заводити генератори, я їх заводжу. Коли я можу спасати когось, я бачу, що я можу спасти. Я, наприклад, десь біля того, кого повішали, і я бачу, що, наприклад, ман його не кемперить, то я можу зняти з крюка, звичайно. Ось. Ну. Таке собі, звичайно, тут діло. Набрали кучу лайна, яке мені не потрібно. А вони спеціально зараз дають всяке лайно, я дивлюсь, друзі. Вони спеціально зараз всяке лайно тобі дають. На превеликий жаль. Не вистачить. Добре. Так, ну, що я можу сказати? У мене аптечка тільки така. Більше нічого не можу взяти, у мене більше нічого тут немає. Так, і мені треба ще... Зеленого у мене нічого немає. Ну, візьмемо ці квіти, я не знаю, у мене навіть пудінгу немає. Якщо в мене не був пудінг. Так, ну поїхали, давайте ще раз. Ще одну гру, і там потім підемо за ману. За мана, я ж кажу, також дуже важко грати. Якщо тобі, наприклад, попадеться команда, яка грає разом, тобі буде дуже з ними важко, тому що вони розмовляють, вони один з одним домовляються про щось там, де, наприклад, Ну, ви ж бачили, зараз я грав з цими людьми, я з ними не спілкуюсь. Я не знаю їх, цих людей. А коли ви заходите зі своєю командою, тоді взагалі без проблем. Це дуже легко вам грати, тому що ви, я ж кажу, ви можете домовлятися. Ви можете там сказати, наприклад, двоє йдуть заводити генератор, а двоє йдуть, ну, ганяти маніяка. Ось і все. Двоє швидко заводять, двоє там його мансують. Все. Один одного спасає, там двоє в цей момент заводять генератори. Все. Ось і весь сенс гри. Так, це також не так легко, тому що ман також грає по-різному. Ось, але я ж кажу, ну, це набагато легше. І тому ви можете побачити, що мені інколи так важко грати з цими сурвами, тому що вони грають командно. Вони разом грають. Ось. Дуже багато так людей грає, я вам хочу сказати. Дуже багато. І з цими найважче, щоб ви розуміли. От коли грає команда, це все. Це... Коли вони ще можуть спілкуватися один з одним, це взагалі капець. Там можеш навіть нікого не зловити, таке також бувало, що ти... Щось я бачу, що Ваня десь пропав. Де Ваня? Щось я Вані не бачу. Вже він сьогодні зранку не заходив на стрім. Зараз ще поставлю на запись. Ну, хай буде в мене. Ось. Я дивлюсь, що Ваня не заходить. Там все нормально в нього. Куди це він пропав? Ну, адмін наш, я маю на увазі. Блін, почалася гра. Добре. Може на роботі, може працює. Дай Боже, щоб все було там спокійно, добре. Так, ну що, починаємо. Шукаємо генератор. Я, як завжди. Тільки починається гра, я вже шукаю генератор. Он я вже знайшов генератор. Аман зараз знайде мене. Оп! Все. Пішли. Звідси треба йти, тому що ман це побачив. І побачив, і почув. Зараз ман прийде сюди. Ну, мани все чують. Опа! Ви бачите, хто це? Хтось дивився фільм Silent Hill? Пам'ятаєте піраміда голового цього? Оце він зараз. Піраміда головий.
Це він зараз з нами, друзі. Ну, сказати, що він та... О! Що, знову цей чувак зі мною? Навіщо ти це робиш, довбойоб? Навіщо ти це робиш? Навіщо ти зовеш його? Дебіли чи що? Навіщо ти зовеш? Він же до себе зове маніяка, він же це чує. Ну, є довбойоби в іграх, так. Є, коли тобі зустрічаються довбойоби також, на превеликий жаль, так. Хворі люди, які, знаєте, заходять просто не щоб пограти, а щоб запсувати тобі гру. Такі також є. Ну, ви ж знаєте, в онлайні ідіотів досталь. І може бути цей ігрок, він тільки все зіпсує тут нам. Ну, такі є сволоти. А може... Дивиться на мене. Дивиться. Дивиться, дивиться, дивиться. Блядь. Угу. Я його зрозумів. Він сказав, ну тебе в баню, я за тобою бігати не буду. О, друже, почекай, я таке читати не зможу довго. Багато читати там. Один генератор тільки завели. Тільки один генератор. О, все. Другий. Зараз я заведу третій, якщо встигну, звичайно, якщо в мене буде така можливість. Куди? А, он він його відправив. У нього можливість є така, бачите, відправляти кудись. Ну, хтось його знимить? Хтось там є біля того чувака? Чи мені бігти за ним?
Мені здається, що мені треба його зняти. Ого. Я тебе зрозумів. Він десь тут. Він чекає, він чекає. Він чекає, він кімперить його. У мене кошка світиться, бачите? Ман чекає. Почалося. Почалося лайно. Він тепер починає... Я зрозумів. Почався бруд, друзі. У грі. Почався бруд в грі. Це, ну, бруд це означає, що ман починає кімперити, починає робити лайно, ну, грати не як подобається. Ну, добре. Просто тут ти нікому нічого не скажеш, не зробиш. Все одно. Так, вилікувались. Давай, заводи генератор. Руки з дупи. Як можна пропустити skill check, я не знаю. Це ким треба бути, щоб пропустити skill check. Молодець, тепер він сюди йде. Дурепа. От тупа. О, там завели вже. Він що? А що це він дає їй завісти? Що таке? А чому це він пішов? Ні-ні-ні, я в це не вірю, лайно. Я в це лайно не вірю, друзі. Ні, я розумію, що є такі мани, які потім можуть тебе відпустити. Ну, є такі люди, які просто тебе відпускають, так? Вони кажуть, ну, добре, тікай там. Я таким не вірю, тому що вони нібито спочатку тебе відпускають, а потім вони можуть тебе взяти і вбити. Ну. Щось странно я грав цей ман.
Тікай! Він сюди йде. <laughs> Ну, така гра, не дуже зрозуміло було. Може, він вже зрозумів, що нам залишився тільки один генератор, і він вирішив нас просто відпустити. Ну, нібито, ну, добре, коротше. Він бачить, що нас четверо, він бачить, що сенсу вже немає. Ось, і він вирішив нас відпустити просто. Таке також буває, я ж кажу, що він просто дивиться, ну. Ну, що він вже зробить? Ми все одно заведемо цей генератор останній. Ми всі живі. То, звичайно, він відпускає. Ще одну гру втікли. Так, тобі хтось писав, по-моєму, якраз цей Ваня вчора, коли ти вже уходив, що типу давай ще стрім проведи, бо завтра щось кудись, що не родичів. А, Ваня вчора таке писав, так, що він до родичів їде? А, ну може бути. Може бути, друже, може бути. Я просто не побачив. Ну, я ж коли граю, я ж не можу постійно також читати. Мариночка вон зайшла до нас. Мариночка, як твій день пройшов? Чим сьогодні займався? Чим я сьогодні, сонечко, займався? Та я спав, спав, виходив на вулицю, трошечки гуляв. Ну, таке ж. Ось і все. Таким нічим таким, щоб. Чим ти займалася?